Якщо ви хочете зламати server-side tracking за один день, ось п'ять способів це зробити. Перший спосіб. Немає Event I D, тобто веб і сервер шлють одну й ту саму подію. Наприклад, Purchase, але з різними Event I D. І Meta не може їх дедублікувати. В результаті дедублікація не спрацьовує, і ви отримуєте в два-три рази більше покупок, ніж є по факту. Друге, це відсутні F B C і F B P параметри. Без цих ідентифікаторів Meta може не розуміти, з якої кампанії прийшов користувач, тобто була подія покупка або подія лід, і в вашому рекламному кабінеті на рівні кампанії виникає нуль покупок. А в Events Manager покупки можуть бути. Але в рекламний кабінет, тому що немає цих параметрів, покупки просто не долітають. Третє — це подвійний піксель. Буває навіть потрійний піксель, тобто він може стояти одночасно і в коді сайту, і в плагіні, і через Google Tag Manager. І якщо така ситуація, то подію можуть стріляти два-три рази. Тобто ви отримуєте хаос в Events Manager, отримуєте дублі подій і, як правило, помилки при оптимізації рекламних кампаній. Четверте — це різні event name, тобто різні назви подій. То, наприклад, веб шле purchase, а сервер шле server purchase. І Meta не бачить, що це одна й та сама подія, навіть якщо у них однаковий event I D. Тоді дедублікація не спрацьовує, і ви просто маєте багато однакових подій, і це не є правильно. І п'яте — це коли подія покупка спрацьовує не по факту оплати, а по факту підгрузки сторінки «Дякую». І, як правило, двадцять відсотків користувачів вони не доходять до оплати, але Meta отримує оплату, або інші рекламні кабінети, да, отримують оплату, коли вона не пройшла фактично. Тому обов'язково пушити purchase по факту здійснення транзакції. Це зробити не так просто, в кожній платіжній системі є свої нюанси, свої вебхуки, свої методи передачі фактичних даних. Якщо потрібна допомога з якісним трекінгом, звертайтесь, завжди буду радий допомогти.